Вітаю! Сьогодні, як завжди, цей час з вами вечірній тепловізор, в студії Олександр Данилюк, Тарас Мокляк і наш гість сьогодні голова експертної ініціативи «Бурштинови шлях» Дмитро Левусь. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І як завжди говоримо про основні події дня, і сьогодні серед таких...
Добрий вечір. Ну, власне, можна почати з обговорення новин фронту. Безпрецедентний, в принципі, випадок за останній час. Бойовики ДНР групування чисельністю 100 чоловік безперешкодно зайшли в поселення Комінтерново, що за 20 кілометрів від Маріуполя. Наразі стягують туди військову техніку, нарощують військову міць. От цікаво, що в штабі АТО прокоментували цю ситуацію, мовляв, нічого ми не могли вдіяти, і нас провокують на збройне вирішення цього конфлікту. От як ви вважаєте, якими мали би бути дії сил АТО в цій ситуації? Чи можна було перешкодити якось?
Треба було, може, трояндочки засунути в дусі Ганді їм в гармати десь, так?
Ну, я гадаю, що, в принципі, скоріше треба було не доводити до цієї ситуації, адже цієї сірої зони не повинно було бути, і можливості до цього були.
Ну, могла бути сіра зона, скажімо, дещо східніше державного кордону. Да? Це було би логічніше, да?
Да, ну, ні, ну це було б логічніше, але давайте міркувати тими, <laughs> оперувати тими фактами, які є.
Ну, там, які наявні, ну да.
Да, тобто, да, скоріше.
Але ми ж маємо мати стратегію, ви як бурштиновий шлях, я так розумію.
Да, ну, та, ну, крім бурштинового шляху, ми стратегію щодо бурштиновий шлях, це, в принципі, стратегія побудови та Балто-Чорноморського такого спільного простору, точніше навіть побудови ну, такого єдиного простору нової Європи. Чому? Тому що Європа зараз не завершена без України. А от з Україною це буде інша річ і інший центр сили. Чому, в принципі, не всі радіють в Європі старій.
Ну, Франція, Німеччина.
А разом, да, Франція, Німеччина, да. А тут, якщо країни Балтії, Україна, то тоді вже і Польща, тобто формується інша дуга, да, інша річ, інша ну, вісь, да, правильно.
Традиційно не в захваті від нашої вісь. Вісь добра.
Добра, да, вісь добра, вісь.
Формується вісь добра. Київ, Варшава, спільна справа.
І тобто, да, о, ну да, тут можна, да, згадати. І тим більше це скоріше така Східна Європа, яка, ну, буде урівноважувати Європу. І оце тоді буде логічно.
Абсолютно з вами погоджуюсь, але все ж таки, що робити з інтервентами в Комінтернівське?
Комінтерново
Я думаю, що з інтервентами зараз уже поки що нічого ми не зробимо на даний момент. Тим більше заява штабу АТО цілком слушна, дійсно провокують на збройне протистояння.
З березня, можна сказати,
Да, провокують.
2014 року.
2014 року провокують.
Ну, провокують, да, спочатку тут.
Спочатку анексували Крим, тобто така собі явна провокація була, потім вторглись на Донбас.
Тут зараз, ну, скоріше треба говорити про те, Цікаво зараз буде подивитися, як відреагує ОБСЄ черговий.
Це провокація, да.
І от,
Це цікавіше нам.
Поки що немає заяв ніяких ОБСЄ з цього приводу.
да. Заяви, можемо тут у нас в студії зараз дати прогноз. Прогноз буде величезне занепокоєння, да, з боку ОБСЄ.
Занепокоєні, занепокоєні. Ну, все ж таки, це ж не перший прецедент нарощування угрупування бойовиків саме на Маріупольському напрямку.
Порушення?
Ну, є цікава річ, да, тут насправді ну, треба розглядати це в контексті того, що відбувається в Мінську. Да. Ми ж насправді,
Сьогодні було чергове засідання.
Угу.
да, ну, ми ж багато речей з приводу Мінську не знаємо, вони не стають так, да, публічними.
Публічними, безперечно, так.
Да. А, скажімо так, загострення саме на Маріупольському напрямі, воно було цілком прогнозоване з огляду на те, яку позицію займала російська сторона. Да? Наприклад, з приводу цієї сумнозвісної там демілітаризації Широкіна, про яку весь час говорять, питання демілітаризації, воно піднімається, але воно зараз піднімалося, і Україна з ним погоджувалася, але в контексті питання розмінування по всьому кордону. Так російська сторона не йшла навіть, це те, що от, ну, в закритому такому режимі, да, російська сторона відмовлялася взагалі обговорювати питання, пов'язувати ці два питання, тобто питання розмінування тих територій, в яких зацікавлена Україна, да, тобто тут, да.
Ну, власне, в усіх територіях, які знаходяться східніше лінії розмежування на сьогоднішній день. Але, тим не менше, якщо ми говоримо про мінський формат, який, очевидно, зайшов в тупий кут. Чому? Тому що відбувається одностороннє виконання вимог. Тобто Україна дотримується, ну, більш-менш, скажімо,
Ну, хоча з того боку теж говорять, що вони дотримуються, Україна не дотримується.
Ну, інакше бути не може, насправді. Вони
Ну, складно
Ну, хоча, да.
повинні це говорити.
сказати, тому що якщо взяти перелік пунктів, от, де очевидно, що і Росія є стороною, тому що якщо контекстуальний аналіз провести, то зрозуміло, що виведення іноземних військ – це, ну, точно не Уганда має виводити, не
Ну і там
Росія виступає
Білорусь.
згадка про торнадо, да, якого не може бути, ну, навіть
гарантом.
Так, точно, да.
по таких дрібничках.
Тобто однозначно ми розуміємо, що є зобов'язання, які взяла на себе Російська Федерація. Наразі, коли ми говоримо про те, що там Росія провокує Україну на невиконання, то було б логічно поставити питання, а які санкції щодо Росії можуть застосовувати Франція і Німеччина як сторони гаранти мінського процесу у випадку невиконання? Чи це буде, ну, вам як спеціалісту по Придністровському конфлікту особливо це очевидно зрозуміло, така історія переговорів, яка триває 20 років. Тобто вам не здається, що вони дуже люблять цей формат тираспольський і вони його намагаються нам нав'язати?
Да, все йде, да, ну, все, я абсолютно згоден, то все йде до цього, і тим більше, ну, знову ж таки, з цих, скажімо, напівзакритих відомостей з Мінську, да, про що можна було говорити, про зміну ставлення ОБСЄ. Тобто Ну, представники і Франції, і Німеччини останнім часом займали, відверто кажучи, таку цікаву позицію. Тобто вони взагалі перестали піднімати питання з приводу свого контролю над кордонами. Тобто вони навіть раніше, якщо хоч казали там з приводу того, а нас не пускають, зараз це питання піднімалося в переговорах, ну, тільки українською стороною.
Угу.
І вони ось...
Але це приємно чути, що українська сторона не забувається про те, що є державний кордон, і варто було би взяти його під контроль.
Да. Ну,
Тобто це скоріше таки ближче до перемоги, ніж до зради.
Ну, тут, якщо зрадомер, <laughs> да, такий умовний зробити, то, в принципі, все ж таки українські переговорники, вони висловлювали реальну занепокоєність і інформували і МЗС, і РНБО, але я гадаю, що тут треба на ОБСЄ, ну, зрозуміло, що ОБСЄ – це та організація, яка вже давно не виконує своїх функцій. Точніше, вона і не могла виконувати.
Ніколи і не
Ніколи не
Вона й не могла
виконувала, тому що це
виконувала.
виконувати, да.
була переговорна площадка між Варшавським блоком і НАТО.
Да, це да, за великим рахунком створилося, да, це рудимент з тих часів, да, як, от, да, ну, не в Хельсінках, да, скоріше.
Да? Тобто там не могло бути спільної адженди ніяк. Встреча на Ельбі така. Але вже, або навіть, я б сказав, не на Ельбі, а вже це чекпоінт берлінський. Вже така зустріч, коли ввечері вийшли випити пива, а не стріляють один в одного.
Да, Чарлі. І от тут.
Да?
Тобто, да, тобто зрозуміло, що механізми безпеки не працюють. І однозначно після Криму зрозуміло, що і Потсдамсько-Ялтинської системи немає. Тобто, все, да, нова адженда.
От, до речі, <clears throat> якщо вже ми почали говорити про Крим, хотілося б з вами от такий момент. У нас новий виток конфлікту між урядом Російської Федерації і Сергієм Аксьоновим. Я нагадаю, що нещодавно Аксьонов прямо заявив, що ні копійки з 15 мільярдів Путіна для Криму вони не отримали. В свою чергу уряд Російської Федерації звинуватив Сергія Аксьонова в некомпетентності. Ось, а сьогодні Аксьонов напряму відмовився виконувати постанову уряду Російської Федерації про скорочення штату чиновників на 10%.
Вже час вести миротворчий контингент на захист сепаратистів російських в Криму.
Ні, от насправді, яка може бути доля Аксьонова в цій ситуації розв'язання взагалі цього конфлікту?
А я гадаю, що доля Аксьонова може бути, ну, будь-якою. Аксьонов з часом ще може стати героєм в Україні. Тобто тут, да, як став
Як Іслямов став, да, для
Наприклад, да.
Іслямов, да, тобто, які знають, хто такий Іслямов, як він починав, тобто тут, який у нього бізнес,
багатьох людей, який був його просто заступником. Да. Треба нашим глядачам пояснити, що Іслямов насправді це кримсько-татарський активіст, який зараз організовує блокаду, але насправді він російський громадянин, бізнесмен, і в
активіст, бізнесмен, російський бізнесмен, да.
Встиг попрацювати, да.
колабораціоністському уряді Аксьонова працював вже за Росії віце-прем'єром.
Більше того, да, саме на Іслямову була величезна ставка зроблена в Минулого року, коли йшлося про те, що саме він, на нього покладалися надії з руйнування впливу Меджлісу, і, до речі, певним чином він виконав своє завдання тоді. Тобто, ну, повертаючись, да, але, ну, хто його знає, да, все ж таки, можливо, тут ситуація дещо інша.
Ну, зараз інший кримський татарин Руслан Бальбек.
Але повертаючись до Аксьонова, я гадаю, що, бачите, тут пан Аксьонов все ж таки забуває, де він перебуває.
А от, да.
Тобто можна згадати цей конфлікт в Херсонеському музеї, коли
Да, ми пам'ятаємо.
губернатор Меняйло кричав: "Я не обязан перед вами отчитываться", і дивувався, коли люди, співробітники казали: "Да нет, обязаны, да".
Как же так?
А він казав, що тут Майдан розвели.
Да, ви тут Майдан розвели, да.
Угу.
Я гадаю, що насправді для Аксьонова може і трагічно закінчитися це все.
Ну, вони ж насправді ніколи не були частиною справжньої російської парадигми, вони не знають, що
Да, вони не знають, тому що люди не знають.
<clears throat> Мені здається, що Аксьонов трошки хоче бути схожим на Кадирова, можливо, в цій ситуації.
таке, да.
Да, до речі,
Для того, щоб бути схожим на Кадирова, треба було виграти війну у Російської Федерації, а не здати просто
ну, тут, да, тут можна говорити.
І відростити
Крим окупантам.
Ну, да, вони тут ще,
бороду.
Да.
люди не існують в російській парадигмі. Да? Тобто тут це стосується як цих от простих громадян, які там в Криму живуть, так і яких уявлення про Росію яке було, да? Там телевізор і, до речі, теж цікаво, да? Тобто вони там в фільмах там менти, вони бачили там хабарників і там, ну, якихось там бандитів, да? Але все рівно нормально сприймали Росію, вважають, що там порядок, там все нормально. От, так само і оце чиновництво, яке виростало в українських умовах, і при цьому бачить, що є регіони, да, там в Росії як же, ну, всі равны, но некоторые все-таки равнее, да, там, на прикладі якраз цієї Чечні згадуваної, не розуміють, чому вони, Крим, не будуть другою такою Чечнею. Тут я абсолютно згоден. І закінчитися може для нього, ну, така.
Арештом, чи, можливо, дадуть піти.
Я гадаю, що арештом не закінчиться. Чому? Тому що все ж таки, ну, Крим, тобто Путін себе поставить так доволі таке дурацьке становище, чого? Тому що все ж таки це люди, які влаштували возз'єднання, да, з 1654 року термін возз'єднання для Росії дуже важливий.
Ми можемо згадати історію українських різноманітних русофілів періоду 20-х років.
Ну, тому,
Вони всі закінчили майже дуже трагічно.
ну, якщо 20-х років.
Трагічно.
Да.
Ні, 20-х років,
В кінці 20-х, на початку 30-х, деякі дожили навіть до кінця 30-х, але всі закінчили трагічно.
але це вже радянські, ну, так мовити, да, тут Росія все ж таки, вона зараз повторює скоріше шлях 17 століття.
Да. Радянська минувшина.
То в 17 столітті не так трагічно для деяких закінчилося. Многогрішний потім був воєводою в там, Забайкаллі, навіть воював з китайцями. Дорошенко воєводою був у Вятці, да, і,
Деякі канцлером були навіть Російської імперії.
да, там 18-му, да, там Безбородько, да, тобто тут можна, да, тут згадати.
Так точно, да. Українці робили непогану колабораціоністську кар'єру, да, в німецький період Російської імперії.
Ну, от колабораціоністський, я кажу, тут, да, ну, можна тут не <laughs> цікаво, до речі, тут взагалі цікаво подивитися на Росію як на проект, да?
Да. Паралелі, да.
Тобто вони весь час говорять, що от це австрійсько-польський проект України. Можна згадати, що є Росія? Росія — це є голландсько-німецький, датський проект 17 століття, от цієї такої, ну, не гранд Татарії навіть, да, ну, Татарії, але такої факторії, да, і ну, шляху.
Гран Татарії, яку причесали і вдягнули в колонії, скажімо відверто, да.
Да, ну, такої.
Все ж таки правильно говорити Московія, а не Росія.
Да, Московія, до речі, да, логічніше, да, і, тобто такої,
На Московії тоді, давайте вже так
На Московії, да.
да, що вже будемо, да, геть справедливі, да, і от, тобто абсолютно штучне утворення, де різниця між жителем Чечні і жителем Санкт-Петербурга набагато більше, між жителем Львова і Донецька, да, де ну, нічого не пов'язує.
говорити. Да. Послідовними, да.
Я кажу, реально ні з чим.
Нікого ні з чим.
Да. Тобто раптом десь в пустелі стоїть місто, да, потім нічого нема, потім знову місто.
Ніколи.
І ці хлопці хочуть насправді організовувати не просто слов'янський сепаратизм, а, наприклад, в Казахстані навіть хочуть, щоб каракалпаки від'єдналися.
Да.
Да? Це цікава історія. До речі, повертаючись до власне російського сепаратизму, цю тему, в принципі, ви нас плавно підвели. А як ви вважаєте, зараз багато експертів говорять про те, що якщо не зупинити курс, на який стала Росія, її крах, як ну, власне, цієї багатонаціональної федерації, він неминучий. Я знаю, що ви також поділяєте цю думку. Які ваші прогнози? Скільки часу потрібно на це?
Ну, я, по-перше, слово федерація в даному випадку дуже умовно. Тобто, да,
Ну, поки що, умовно. Радянський Союз теж був умовною федерацією, але потім це дозволило зробити ось так.
федерація, да, там, да, ну, федерації там насправді і близько нема, тобто за духом така вона умовна. Тут інша річ,
Ну, це, як, умовно кажучи, вважати Індію суб'єктом Британської Федерації.
ну, да, з приводу, да, да.
Да. Ну, це колонії, зрозуміло, так.
Ну, тут можна говорити і треба говорити про те, що ніщо вже не зупинить цей крах. Да.
Це ми розуміємо, ми поділяємо цю позицію.
Тобто, зрозуміло, да.
Але коли?
Дуже радіємо з цього приводу.
Я гадаю, що тут треба говорити про конфігурації, які після цього будуть, да, і чим це загрожує, як це загрожує Україні. А Україні це загрожує тим, що у нас тут можуть з'явитися поруч території з ядерною зброєю, незрозумілим контролем. Почнуться війни на тому ж самому Північному Кавказі, такі, які вже ніхто не зупиняє, да, і потоки біженців підуть саме до нас. Якісь
А чому вони мають йти саме до нас?
А того, що вони вважають, ну, слов'янське населення, там, да, вони все рівно будуть.
Краснодарове мають на увазі і Дону. Та їх там достатньо багато, хай воюють самі.
Так хай воюють, але ж хто його знає, як вони воювати будуть. Тут таке, да, може, да.
Може, і не дуже ефективно, да.
Тут тим більше, що насправді хто його знає, що станеться з тією самою Москвою, де мусульман уже більше, ну, практично стільки ж, да, скільки.
Ну, я думаю, що, власне, через ці проблеми, які виникають на сьогоднішній день з ісламізацією того, що звично ми називаємо Російською Федерацією, питання якраз ядерного статусу Росії треба вирішувати терміново, тому що, да, не може бути такої великої
Так що тут і виносити, да, і Україна повинна це піднімати. До речі, так само, як вона повинна піднімати питання про визнання ідеології руського міра, злочинної да, тоталітарної злочинної ідеології.
тоталітарної.
У радянському...
Ну, Святая Русь, вона нагадує нам святую імперію германського народу. Це та сама абсолютно німецька оця от історія, яка близька для Путіна і для цих пацанів, які виросли насправді в австро-германському відділі КГБ.
Да, і чим воно закінчилося, да.
Да? Тобто вони всі завжди любили, знаєте, ось цю історію, коли Штірліц іде в мундирі офіцера СС з цими коридорами. Вони всі насправді відчували себе от, що вони, ну, трошечки не дотягують.
Штирліца.
Їм завжди хотілося бути схожими на цю німецьку тоталітарну естетику.
Да, тут раптом такий подарунок. Радянський Союз розвалився, і можна тут
Гратися в що завгодно, да.
Путін встиг трошки загартуватися під час свого перебування на службі в ГДР в 80-х роках.
погратися. Да. Та я думаю, що тут не загортуватися, а якраз набратися якихось да, контактів, да, тут скоріше от про це мова.
Корисних контактів.
До цих пір вони працюють, як ми бачимо.
Хто перший, хто другий, де причина, де наслідок. Тобто дуже часто говорять про те, що Путін там завербував Ангелу Меркель, інших якихось колишніх співробітників Штазі, функціонерів партійних. Але ніхто не думає над тим, що в умовах, коли метрополія втратила, ну, мається на увазі Москва втратила той вплив, могла б відбутися зворотня ситуація, тому що ГДР стало частиною, да, хто насправді на кого працює.
Да. Да. Хто на кого впливав, да. Да.
От. І це хороше запитання з цього приводу, до речі, дуже цинічно Віталій Портніков, ви, мабуть, читали, да, його пост, написав, що справжнього Путіна вбили на явочній квартирі співробітники Штазі і поміняли його на двійника, і він тепер всупереч інтересам Російської Федерації діє.
Угу.
Я не знаю, скільки він серйозно це писав, але, ну, певною мірою можна припускати.
Портнікову вірити можна.
Портнікову можна вірити, да, безперечно, особливо щодо таких речей.
Те, що стосується Росії, він багато років працював в Росії, в тому числі.
Він давно в цьому бізнесі, да, він знає, про що він говорить. Да.
Да.
Окей, ну повертаючись на нашу грішну, багатостраждальну українську землю, все ж таки ми проговорили там багато явищ, пов'язаних з міжнародними і зовнішніми процесами, але у нас продовжується протистояння в політикумі і триває Боротьба з прем'єром, в цій боротьбі беруть участь, гартуються нові сили.
Гартуються нові сили.
І от якраз, до речі, хотілося б сказати, що до того, що буквально от там завтра-післязавтра Саакашвілі збирає в Києві так званий антикорупційний форум.
Завтра, так.
І деякі учасники цього антикорупційного форуму, зокрема Василь Гацько, очільник Демократичного альянсу політичної партії, заявив про те, що цей антикорупційний форум – це платформа для нової політичної сили. Тут, звичайно, можна зрозуміти бажання наших українських політичних легковаговиків заїхати в парламент на популярності Саакашвілі, який на сьогоднішній день, як не дивно, є найбільш популярним українським політиком.
Грузинській спині.
Проте, чи буде це робити Саакашвілі, на вашу думку, і для чого йому це потрібно, якщо так?
Ну, я гадаю, що однозначно буде робити.
Саме з цими людьми.
Ну, тут питання інше, та, у нього інших, та, в принципі, і нема. Тобто, скоріше, ні, він не вийде всіх грузинів, да, тому що тут уже <clears throat> можу пояснити чому, да, тому що є таке, доводиться мені інколи дивитися на СТБ, там, чи то співають всі, чи то, X-Factor воно називається.
Не можу взяти всіх грузинів і повести, це було б як-то странно. Да? Треба брати тубільців. Да?
Коротше, і чомусь раптом, да, дружина Медведчука, да, от, ну, кума Путіна, да.
Це дружина Медведчука веде. І Медведєва.
І можна продовжити.
І Медведєва.
Да, тобто,
І Путіна, і
І
да, от
Медведєва.
Медведєв.
цікаво, одна жінка, скільки соціальних ролей, да, і значення, тобто тут. От, цікавий момент. Зайшло, ну, по-перше, в журі грузинка і Катамадзе, і багато цього разу, ну, я кажу, доводиться дивитися, я не прибічник таких форматів.
Ну, вони індикативні, що хочуть навішати нашому народу.
Да, так от я ж про що і кажу. І грузинських проєктів там і окремі співаки, і там до якогось віку там були. Потім в цьому нашому українському факторі була купа грузинів.
У нашому X-Factor, українському. Купа грузинів тепер.
Але з якогось моменту, коли почалися голосування, реально повилітали, там зараз, ну, вже там наближаються до цього, до...
Цілий тренд на українському телебаченні.
Ну, Катамадзе залишили, я сподіваюся, ні?
Ні, ну то вона, то куди ж її там, хто ж її з журі
Залишили.
А, то...
проводить там.
Вона в журі.
Ні, ну, можливо, смс-голосування провели і Катамадзе
Ні, да, прогнати, да, і Катамадзе.
І
От.
депортували просто. Да.
посадять туди Марченка.
І з якогось моменту їх почали, українці просто почали не сприймати там, коли почали. І в принципі, це такий дуже показовий момент. І Катамадзе дуже ображалася з цього. І я гадаю, що Саакашвілі, як розумна людина, Не буде, да, повторювати помилки і набирати в нову партію тільки тих
Зробив висновки, да.
Ну, бажаючих.
грузинів, які приїхали, да, або з ним, або біля нього, або тому що тут не треба, да, або місцевих.
Які приїхали з ним разом. Да. Або місцевих якихось грузин, да. Жванію я б не рекомендував би брати в будь-якому випадку.
Да, тому що тут ми, до речі, да, тут ще так сприймаємо
Це ідея слаба. Да.
А він хоче взагалі?
все, що грузинське зараз є, що це нібито команда Саакашвілі, це теж не зовсім же ж вірно.
Ні, ну звичайно, є купа ланснехтів, от, наприклад, колишня міністр економіки Грузії Валерія Арбанішвілі, якщо я не помиляюся, яку нібито Коломойський назвав коханкою в цьому
Да, тому.
Саакашвілі.
скандальному інтерв'ю Саакашвілі. От, а ну, вона ж насправді біженка, жила в Канаді, там нібито зробила якийсь бізнес, невідомо який. І от її там в 26 чи 28 років побачив Саакашвілі на якомусь канадському шоу і запросив керувати Мінекономікою. Тобто така грузинська Марушевська, насправді. От, так, як не дивно, ну, точніше, да, абсолютно.
Грузинська мрія, можна сказати.
Грузинська мрія, дівчина з Канади приїхала і стала міністром економіки. Грузинка з Канади стала міністром економіки. Але от що саме цікаве, що я б навіть не сказав би, що не що цікаве, а що симптоматично, що після того, як вона перестала бути міністром економіки Грузії, ця зірка макроекономіки, її, вона зайшла. І вона, ну, власне, не стала ні професором в Гарварді, ні, в принципі, професором ніде. У нас 2 хвилини залишилося до кінця.
Що освіти не вистачало.
А вона в Казахстані працює в державній корпорації, яка готує там казахську якусь світову виставку.
Занесло.
Тому в цьому контексті хотілося би спрогнозувати долю наших легковаговиків. Багато хто, ну, власне, зрозуміло, да, чому не став важковаговиком, тому що частина наших молодих так званих політиків, вони навіть, ну, ані за віком, ані за часом, який вони провели в спробах штурмувати парламенти і ради різних рівнів, вони не є молодими політиками. Тобто, яка їхня доля? Тобто, якщо зараз Саакашвілі їх заведе в парламент, а потім ситуація складеться таким чином, що Саакашвілі треба буде повертатися в Грузію або, ну, якось інакше свої плани формувати, куди вони дінуться?
Ну, це якщо він захоче, ну, скоріше, все ж таки, я думаю, теж згоден з тим, що Саакашвілі зможе захотіти повертатися в Грузію. Я тут все ж таки, він також розуміє, що президентом, скоріш за все, він не буде в Україні.
Зможе.
Ну, чесно кажучи, прем'єром України бути краще, ніж президентом Грузії.
Я прем'єром України, ну, цікавіше однозначно, да, тут можна масштаб, да.
Масштаби.
Саме масштаб, тут він, до речі, як західна людина, все ж таки розглядається як, да, як кар'єрне зростання. Тому тут зрозуміло, мотивація його тут зрозуміла.
Одна хвилина.
Да. Я гадаю, що наші ці от, люди із політичні сили із вічно перспективних так і залишаться вічно перспективними. Нова ситуація не дає, тобто один захід в парламент зараз уже не дає індульгенції на те, що ти завжди лишаєшся в великій політиці.
Чудово. А насправді повністю погоджуюся з цим твердженням. А з точки зору грузинського керування українською державою, багато хто говорить про те, що Саакашвілі не може стати президентом України, але з іншого боку, хочеться згадати, що в російській історії вже був один грузин, який досі залишається одним з найпопулярніших керівників для особливо осіб, що ностальгують за радянською минувшиною. Тоді, хто знає, можливо, одного дня Саакашвілі стане президентом того, що залишиться від Російської Федерації. З вами був вечірній тепловізор. Ми щовечора несемо тепло у вашій оселі. На все добре. До завтра.
Audio Jungle.